Дорогі наші захисники України!
Сьогодні ми стоїмо перед вами щирими серцями.
Ми усвідомлюємо наше життя, наші усмішки, наші мрії – це ваша щоденна боротьба.
Ви віддаєте найдорожче – свій спокій, свій час, своє здоров'я.
Ми не знаходимо слів, щоб віддячити повністю.
Але сьогодні хочемо сказати найголовніше – дякуємо.
Дякуємо за те, що оберігаєте наше дитинство і молодість.
Дякуємо за те, що даєте нам можливість прокидатися вдома поруч із рідними.
Дякуємо за те, що не дозволили ворогу зламати наш народ.
Ви наша гордість, наша опора і приклад незламності. Ми поклоняємося перед вашою силою і відвагою.
Ви даєте нам можливість прокидатися щоранку під мирним небом.
Завдяки вам ми можемо навчатися. Кожна ваша дія – це захист нашої мрії про щасливу Україну.
Ми розуміємо, що ваша праця дуже важка.
Ваша віра у перемогу допомагає нам вірити в її майбутнє. Наша шана і подяка вам, наші захисники.
Слава Україні!